So no remorse I'm a guy can't sell like out good boss Bad mind them, they in like Judas One see me on an nail and cross Cause I don't give a fuck what you say Yeah, I'ma do shit my way So you can go kick rocks I'ma stack bricks up, build what I want to make Yo Shit to say so i'ma do this every day i'll be writing things until i'm fucking buried in my grave six feet deep Wonder, but my body won't decay because my messages are timeless so they'll put them on display oh yeah i rap with a certainty i have a sense of urgency a message for eternity for everyone internally i had some people burning me but now they fucking learn to see i Fuck what you say, yeah I'ma do shit my way So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make Cause I don't give a fuck what you say, yeah I'ma do shit my way So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make your mouth Shit my way, so you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Ви на моєму ютуб каналі цим ранком ми виходимо із терміновим повідомленням. У Чорноморського флоту відмінусовано ще один корабель. Так, так, для окупантів ранок почався не із кавусика, а із бавовни. Біля берегів півострова Крим, який є тимчасово окупований, і який воєнний злочинець Путін перетворив на свою воєнну базу. Здесь більш ніхто не може із ворогів почувати себе в безпеці. Там сьогодні потонув великий десантний корабель Цезарь Куніков. Щоб це не означало. Насправді я знаю і розкажу вам тим не менше, яка назва, така і доля. Ці десантні кораблі становлять величезну загрозу для України, тому що свого часу вони намагалися висаджуватися на півдні України. З інших кораблів по нам запускаються ракети, тож власне тім. Що для цього використовувалися, вже були відмінусовані. Тепер черга один за одним, як у морському бої зносяться десантні кораблі. Вже стало вже зараз. стало відомо із джерел української правди, що за цим стоять спецпризначенці гуру. Як завжди, вони в хорошому сенсі змагаються із СБУшниками. Хто більше зможе потопити човнів в Чорному морі, які обслуговують кремлівський режим. До цього було підраховано, що вже російський Чорноморський флот не Оховався близько 33% своїх кораблів тільки із початку повномасштабної війни, і це при тому, що я нагадаю, друзі, Україна не має свого повноцінного флоту, тож це не стало на заваді нищити і Чорноморський. Хто ж такий Цезар Куніков? Насправді це колись відомий для Росії воєнний. Який воював під час Другої світової війни, або як в Росії скрєпно називають, звісно ж, Вілікаєтеччини. Саме на його честь і було названо цей корабель, який сьогодні успішно потопили. Гур каже, що увесь екіпаж, нібито загинув, росіяни, звісно, це спростовують. Російські пабліки, звісно, в паніці. Вони ще й ще усвідомлюють, що в них відмінусований важливий корабель. І пішуть слідує: Якщо за два года хождения...» Бекав не придумали і не внідрили іщерпуючих действенних мер проти нігбе це безекіпажні кораблі та наші дрони, ісключаючи пораження корабельного состава, то вопрос, навірно, не к бекам. Далі вони пишуть, що за інформацію в чорному морі увесь екіпаж живий. Ну на правду, коли ви побачите ці кадри, як воно пуф-пуф-пуф. То зрозумійте, що або вони всі Брюс брюсвиліси і справді вміють виходити із вогню, і коли вибухає боєкомплект, або ми просто чогось не розуміємо. І це на фоні того, що росіяни безкінечно обстрілюють українську цивільну інфраструктуру. Це на фоні того, що росіяни постійно вкидають якусь інформацію, фейки і псов про те, як вони когось там цілими бригадами, ротами по 1500 людей знищують. Нам нічого не потрібно вигадувати. В нас є дуже конкретні відео. В нас є дуже конкретні фото. Ну і звісно, як і було з крейсером Москва, коли росіяни все спростовували. А далі побачили десятки нікрологів та десятки прізвищ, які потрапили в число тих, хто пропав безвісті, тож тут лишається лічені години чи буквально декілька днів, аби ми точно в цьому пересвідчились. Ну і всім тим, хто розповідає про те, що війна зайшла в глухий кут, про те, що неможливо перемогти такого міцного ворога. Великі вітання. Ну а любов цей день в день Валентина, звісно, летить нашим гурівцям, спецпризначенцям, всім тим, хто розробляє надводні та підводні човни. Ну і ще про символізм. Так же сталося, що ви знаєте, як корабель назвеш, так він і попливе. Це істина, яка була відома задовго до нас. Тож той самий Цезар Куніков, ветеран Другої світової війни, чи Віліка Ітєчестві, як його називають в Росії, він загинув. Ви не повірите, чи помер 14 того лютого і сьогодні Корабель, великий десантний корабель, так само пішов на дно саме 14 лютого. Так би мовити, відкохали сьогодні Цезаря. Що це означає? Що далі буде із Чорноморським флотом? Що відбувається із безпекою довкола півострова Крим? От із цим ми далі будемо розбиратись. Слава Україні, Шайгу, Герасимов де Аксіонов. Так, так, я саме про гауляйтера тимчасово окупованого Криму. Чому Сергійко нічого не коментує, що відбувається у морі? Щось вибухає? Ну так скажіть. розвідка триває, подивимось, про що свідчать ці дивовижні вибухи у Криму, в районі Алубки. Знову навчання. Ну що ж, можливо, щось додасть агент Колобок. Він же губернатор розважаєв. Губернатор тимчасово окупованого Севастополю. У будь-якому разі ці вибухи дуже ринкові, свідчать кава по-кримськи смачна, а для ворога пекельна. Власне, як і у Воронезькій області, Білгородській, де знову укушене Канашенковим Канашинковим збивали українські безпілотники. Чекаємо інформації. Партизани дорозвідують ситуацію і трошечки пізніше. Зачекаємо, сподіваюся, гарних новин. Ну, а кої є можливість, будь ласка, випийте кави нормальної української. А ще краще цю каву у вигляді донатів віддайте нашим хлопцям, нашим побратимам і посестрам, які особливо зараз, усі хвилини у бою. Тримаємо стрій і допомагаємо один одному тільки разом. Усім побратимам і посестрам честь. Це вільно, хто допомагає, хто поруч. То працює на державу і на військо величезна повага. Разом до перемоги! Яка чудова, все-таки кава о Криму! А буде ще краще! Слава нації! Смерть! Ворогам! Гарних новин з поля бою! на 14 февраля предотвращена попитка київського режима атакувати безпілотними літательними апаратами територію Російської Федерації. Средства ПВО уничтожили два БПЛА над Белгородской областью, один над Воронежской и еще шесть над Черным морем. Об этом передают в Министерстве обороны России. Ранее губернатор Белгородской обслоти Вячеслав Гладков сообщал о работе ПВО. Одна жительница получила ранение и доставлена в больницу.